Мене звати Тетяна Матвійчук, я практикуючий психолог, психотерапевт, казкотерапевт, ну і багато всяких різних терапевтів іще можу додати до себе.
Мене звуть Oleksandra Paslon, я психолог і казкотерапевт.
І ми вже деякий час, більше 2 років, проводимо такі ефіри, да, на різні теми з вами, от, про якісь такі актуальні, цікавлячі, ну, розкриваємо актуальні питання, да, які цікавлять не тільки нас, а й ще там наших друзів, знайомих, клієнтів.
Угу.
Так? От. І сьогодні наш ефір, він такий трошки затримався, ми мали його провести ще 24 лютого, але тоді ми провели зовсім інший ефір, зовсім іншу тему.
Так.
Отже, чому варто все ж таки мріяти, бажати, чогось хотіти? І як з цих бажань, мрій потім створювати якісь плани, цілі, як їх досягати? Саме про це ми сьогодні поговоримо.
Так, розкажемо саме про те, чим корисно мріяти, бо зараз, ну, певно, багато людей будуть себе зупиняти, ну, чи вже зупиняють від того, аби мріяти, тому що, ну, реально такий жах відбувається, ми не встигаємо якось переварювати ці події, але справді розкажемо, чим корисно все ж таки мріяти, так? От, і, ну, давайте, напевно, розпочнемо з того, чим же ж все-таки відрізняються мрії, так, від там цілей, бажань. Що таке мрії? Вони взагалі можуть бути непостійними і досить такими глобальними. І у мріях дуже багато енергії і сміливості. Мрія може надихати і спонукати до дії.
Угу. Про що ви мрієте?
Так? Ну, я, звичайно, найперше мрію про нашу перемогу.
Угу. А ще, а на друге?
А на друге, ну, звичайно, хочеться поїхати відпочивати у Бердянськ. Хочеться поїхати у Затоку, як ми вже їздили разом з Валентиною, з вами, з Альоною, було дуже класно. Хотілося б повторити. Ось це, напевно, на другому місці було б.
Так. Мрії, так? Це щось, що створене нашою уявою, так? Да? Це предмет наших прагнень, так? От, направлені вони на майбутнє, да? В більшій мірі, да?
Угу.
Ну, і вони, правда, виражають наші бажання, да?
Так.
Те, чого ми хочемо. Да?
Угу. А бажання, вони виникають періодично, вони є більш такими постійними і предметними.
Угу.
Ну, якщо мрія, вона така більш глобальна, так, то бажання, воно більш таке, ну, предметне, постійне.
Це внутрішнє прагнення, да, до чогось, так, або бажання, ну, або щось мати. Да?
Угу.
І бажання, воно це конкретизована потреба. Тобто, от я знаю, чого я хочу зараз, так?
Угу.
От це моє бажання зараз. От. І іноді я, пам'ятаєте, у мене є така вправа, я пропоную написати 100 своїх бажань, 100 своїх хочу.
Угу. Так.
А для тих, хто з легкістю це може зробити, я пропоную написати 300 от, своїх бажань і хочу. Так, і що ж таке потім ціль?
Угу. Що таке ціль? Ціль – це те, що перетворює мрію чи бажання на реальність. Ціль вона конкретна, вона здійсненна, постійна і вона має певні часові рамки. Тобто це щось таке більш конкретизоване, те, що допомагає нам втілити бажання і наші мрії у реальність.
Так, так. Це правда певний процес, так, в більшій мірі. Ми прагнення людини, да, які можуть бути оформлені в певний результат, да, але це ще і процес певний, да, реалізації цієї цілі, да, от, якої ми хочемо.
Угу.
Та ціль, вона може бути як деякий образ, да, того, про що ми мріємо. Да? Я хочу мати там будиночок десь, наприклад. Або я маю, не просто хочу мати, моя мета, моя ціль придбати саме такий будиночок. Я собі уявляю, який він має бути, от, і потім шукаю.
Угу.
Або будую саме такий, який я хочу.
Угу.
Тобто у нас, ну, ось така стратегія покрокова. Да? Це перше все, що це мрія, да?
Так.
Потім це бажання, да? Потім це мета, ціль певна, да?
Угу.
От, а потім що? Потім план покроковий, як я це буду робити, через скільки років я це зможу реалізувати, так?
Угу.
Що мені для цього потрібно, які ресурси, мої внутрішні чи зовнішні ресурси мені потрібні, да? Хто мені потрібен, хто мені допоможе в цьому, да? Хто мені буде заважати в цьому, так?
Угу. Ну, тобто така більш детальна структура.
Ну і
Ми структуруємо, все розписуємо детально покроково.
так.
Угу.
І тоді це, знаєте, такі от, це стратегія від просто мрії, це від просто фантазування до втілення в реальність. Да?
Угу.
Тому мріяти важливо, а потім, ну, деякі мрії, знаєте, іноді я кажу там своїм клієнтам, коли працюю, кажу, ну от мріяти, да? Кажу, для мене мрія, наприклад, мати там якийсь там, зараз я скажу, це марку автомобіля, це для мене, правда, і мрії, на рівні мрії залишається. Це, ой, Дуже така популярна машина.
Тесла,
Ні, <laughs> ні, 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 це не Тесла, це...
БМВ, Мерседес, Лексус, Жигулі.
Я не знаю, ні, ви що? Я не можу згадати цю марку автомобіля, да?
Потім напишете.
Порш.
Цікаво.
Порш. Да. Я кажу, слухайте, ну от для мене це мрія. А мені один клієнт каже, ну в смислі мрія? А ви знаєте, що вони такі, ну, дуже непогані, класні автомобілі. Це зовсім не така вже й мрія. От, а може бути, ну, а він так заземлив цю мою мрію, да, що ви можете насправді, ну, втілити цю мрію, це не така вже там
Щось таке недосяжне.
фантастичне і недосяжне, так? Тому, ну, я так потім приземлилася і думаю, ну, звичайно, для мене це мрія, тому що я не маю намірів її реалізовувати. Бо я не бачу себе водієм, насправді, ось в чому.
Треба машину з водієм.
Так. Ну, це зовсім інше.
Мріяти ще й про водія треба.
Так. От, тому деякі мрії можуть залишатися лише мріями. І мріяти, як ви сказали, правда, дуже корисно, тому що це, ну, піднімає настрій певний, так?
Угу. Так, до речі, допомагає зняти стрес.
Створює Так, так. Але ж тут важливо, що ну, там ми помріяли, намріяли щось, і потім, о, ну, це все нездійсненне, і все, і енергія впала, ресурсу немає, і так далі, а це всього все одно ніколи не буде, і так далі.
Угу.
Ні. Якщо мріяти саме для того, щоб ніколи це не мати, це певна стратегія життєва, так? От, але якщо мріяти і потім подумати, як я це можу реалізувати, да? От. Ну, так само, як я іноді мрію там побувати на острові, де буду тільки я на тому острові і все, більше нікого. Да? Ну, це ж правда мрія, вона може бути здійсненною насправді, так?
Угу.
Але для мене це такий момент, елемент дійсно розвантаження якогось, так? Зняття стресу, і після цієї мрії в мене настрій трошки змінюється, і ставлення трошки змінюється. Так.
Так, ну і знаєте, ще кажуть, будьте обережними зі своїми мріями, бо вони можуть здійснитися.
Це так.
От, тому ось чому дуже важливо деталізувати. От все до мілкіших деталей, все собі прописати, як саме ви хочете, щоб це відбулося і що саме ви хочете. Бо справді можна, знаєте, так помріяти про те, щоб опинитися на безлюдному острові, а потім як звідти вибратися.
Не, ну я це знаю, <laughs> як в мене є там.
Ну, як Робінзон Крузо, знаєте.
Ні, ну я так точно би не хотіла.
Угу.
Ну. Да, ви праві, що треба мрії деталізувати. Я пам'ятаю, що минулий рік я проводила цей свій улюблений тренінг про мрії та бажання, новорічні казки, і мені писали про те, що мрії здійснилися, так, але не так, як ми хотіли. Да? Не за допомогою такої, ну, жахливої ситуації в країні, да? Мрії наші здійснилися.
Угу.
Ну, в декого були просто виїзд за кордон, там, побувати за межами країни, десь там подорожувати, але ж не такою ціною, так?
Так. Угу.
Я ось саме про це зараз. От. А скажіть, будь ласка, чи маєте ви свої цілі на рік?
Цілі на рік маю, ну ми ж саме от на тренінгу все робили, так, ми прописували і казку писали. Ну, от знаєте, що б ще зробила, ще б, мабуть, якось виділила б час, сіла і окремо прописала більш детально. От це те, чого не вистачає.
Так, і я пропоную, що зробити абсолютно всім, написати 100 своїх цілей на рік.
Угу.
От, і це ваш намір, правда, реалізувати себе в цьому році за допомогою цих цілей, досягти чогось в цьому році, не дивлячись на те, що зараз відбувається, да, не дивлячись на події, які поруч з нами, але це нам допомагає рухатися вперед з деяким оптимізмом дивитися в наступний день. Угу.
Так, справді дуже корисне завдання і, знаєте, коли ми мріємо, коли ми візуалізуємо щось, це ж і змінює і фокус уваги, так? Бо ну, ми можемо зараз дуже багато залипати у новинах, так, от в цьому варитися. Тому ну, справді дуже корисно змінювати цей фокус уваги. І ще, коли ми мріємо, ми змінюємо структуру нашого мозку, тобто з'являються нові нейронні зв'язки. Навіть читала про те, що проводили такий експеримент, значить, брали дві групи людей, от, ну, робили там їм якісь там заміри, щось там таке, ну, тобто, як мозок виглядає до цього експерименту. І, значить, одна група, вона грала на фортепіано, а інша група, вона лише уявляла, як вона грає. І потім знову зробили що ці заміри, і виявилось, що нові нейронні зв'язки вибудувались як і у однієї групи, так і у іншої. Тому наш мозок, коли ми помріяли, коли ми собі там щось уявили, він починає фокусуватись на засобах, які реалізують наше бажання, так? І людина починає помічати можливості. Там якась інформація з'являється, якісь люди потрібні зустрічаються. Ну, тобто все ну, ніби сприяє тому, аби ми втілили в життя нашу мрію, якщо ми дійсно цього хочемо, якщо це наша мрія.
Угу. Так.
Правда? Якщо чогось хочете, якщо про щось мрієте, візуалізуйте, деталізуйте, прописуйте плани покроково, що б ви зробили в першу чергу. Ну і почніть з того, що зробіть перший крок невеличкий, хоча б почніть мріяти.
Угу.
Ну і я пропоную написати свої 100 цілей в рік.
Клас.
Отже, як відрізнити, на завершення хочу сказати, як відрізнити свої мрії від інших мрій, від мрій інших людей, так?
Угу.
Да? Ну там батьки мріяли про щось, і я маю це реалізувати, тому що вони мені там з дитинства говорили, що це там класно, круто і так далі. Дивіться, якщо ви від реалізації там бажання, мрії, цілі, ви отримуєте задоволення, вам подобається, у вас є натхнення, у вас є ресурс, сили рухатися далі, ви цього хочете, правда, прагнете, от, то це, навіть якщо це колись вам говорили батьки або хтось інший, от, але ви при цьому отримуєте величезне задоволення і в процесі, і від результату, то це точно і про вашу мрію так само. От. Але якщо ви щось реалізовуєте, але у вас немає ні сил, ні натхнення, ні ви ну, розумієте, що це, ну, або вам щось там не вдається, да? От, то тут питання, чи це ваша мрія. Чи
Так, ну і дійсно можна подосліджувати це з психотерапевтом, наприклад.
відокремити свої від інших, так? І потім зрозуміти, чого я хочу. І насправді оці всі цілі, плани, бажання і той список, який я говорила про 100 своїх хочу, да, це перша частина, ну, зазвичай це є якісь такі бажання поверхневі, тобто нав'язані в більшій мірі, да, а друга половина зазвичай це ті самі мої власні істинні мрії, плани, цілі. Тож мрійте, бажайте і реалізовуйте свої мрії, втілюйте їх в життя.
Щоб скоріше справдилася наша загальна мрія всіх українців, щоб ми найшвидше перемогли.